Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, оновлені дані. двадцятого травня має починатися моя п'ятнадцятиденна відпустка, левову частку, майже всю, яку я планую провести на заході України з добрими людьми у діяльності з деокупації українських церков, в яких досі ще працює шобла московицько-ФСБшно-кремлівська, так, на винищення України, на винищення українців, яка розповсюджує свій ідеологічний, релігійний, духовий і духовний вплив, ідеологію і збирає гроші, так, на антиукраїнську діяльність московитів і всього з тим пов'язане. У мене ще є місця в бусику, з огляду на те, скільки вже людей зголосилися підтримати мене безоплатно у цій діяльності. За це не отримає від мене, так, і від моїх партнерів гроші ніхто з тих, хто зі мною буде, так само, як не отримаю і я. Просто я свою відпустку, якої зовсім небагато, так, у діючого військовослужбовця, витрачаю на цю важливу діяльність, бо вона дуже і дуже критично важлива для остаточної перемоги України над Московією. З огляду на те, скільки нас має їхати, я вже планую брати бусик, який нещодавно придбали нашим з вами коштом. І є ще декілька вільних місць. Це нормально місткий течик. Ним маємо зробити, так, це коло України. України, я з Донеччини маю їхати на захід України, когось там доберу дорогою, когось закину на зворотному шляху, хтось підтягнеться там залізничним транспортом. Коротше, запрошую гуртуватися, доєднуватися. Чоловіки, жінки, там поранені, списані. Достатньо, насправді, ну, от принаймні, як я себе там відчуваю, там можна і на протезах нормально попрацювати. Так? Повторюся, там московити наповзають, нападають з палками, з палками, можна там і по голові отримати від агресивних там московицьких там різних титуханів обох статей і будь-якого віку, то треба бути до того готовим. Нам там обіцяють дах над головою на той період, коли ми там будемо. Нам там обіцяють поїсти. Заправлятися буду шукати сам ресурси. Так? І повторюся, ніякого заробітку там не передбачено. Хто має бажання провести зі мною час, поспілкуватися, плідно попрацювати задля остаточної перемоги України над московитами, зокрема над антиукраїнською шоблею московицькою, яка іще тримає в окупації деякі українські церкви, Долучайтеся. двадцятого травня я маю стартувати. Наскільки це можливо передбачати і планувати взагалі в бойовому підрозділі, в якому я маю честь захищати Україну. Так, механізований батальйон п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Разом боремо і поборемо!